Дзвоник золотий усіх скликає, на літо заснув порожній клас. Дзвоник золотий іще не знає, що йому дзвоніть останній раз.
Учні затихли в чеканні, бо настає та хвилююча мить. Наші учні, найстарші, на дзвоник останній, вийдуть ще раз, щоб школу свою залишить.
Злинь же, музико, в небо гучніше, в добру путь лунай, в добрий час. Вище голови, йдіть веселіше, ми усі вже чекаємо вас.
Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають. Хмари голубі у небі тануть, зоряні дощі в долоні б'ють. Вже випускники дорослі стали, на урок останній раз йдуть. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Дійсно, сьогодні найбільше шкільне свято. Позаду дев'ять місяців наполегливої праці вчителів, сумлінного навчання учнів, попереду веселі канікули, відпустки. Всі ми того чекали. І сьогодні хочу привітати вас дійсно з тим святом. Побажань багато вам. А в першу чергу невеличкий підсумок. Сказати все кількома реченням, що зробила школа під керівництвом вчителів, батьків і учнів, звичайно, часу багато потрібно. А мушу наголосити хоч би на головне.
В нас двісті тридцять три учні закінчили других, восьмих і десятих класів, домоглися високих результатів в навчанні і будуть нагороджені похвальними листами. двадцять один випускник дев'ятого класу не являється претендентами на нагородженнями свідоцтвами з відзнакою. Віримо, що Д П А здають успішно і будуть такі нагороди. Ми маємо вже десять претендентів, а в принципі вже нагороджених, і завтра учнів, учнів випускників десять золотими медалями. Це його досягнення. Сьомий рік поспіль наша школа має перше місце по кількості призових місць серед учнів шкіл району по кількості нагород. В цьому році їх сорок три, двадцять чотири учні якраз здобули ці місця. Шість призових місць в обласних олімпіадах.
Мені сьогодні приємно брати участь у святі не лише як першому заступнику голови адміністрації, а, а як випускнику школи номер два імені Маркіяна Шашкевича. Тому, дорогі учні, я бажаю вам гарних, приємних і веселих канікул під мирним та безхмарним небом. Шановні вчителі, вам бажаю вдячності та розуміння в очах учнів та батьків. Дорогі випускники, в цей чудовий день від усього серця вітаю вас із закінченням школи. Ви пройшли надзвичайно важливий етап.
Ми ішли колись до школи, вересневий світлий день, рік навчались, розважались, наспівалися пісень. Продзвенить для них востаннє галасливий дзвоник, і тому вони такі важні всі персони.
Вам ми хочем побажати завжди успіхів в житті і про школу пам'ятати, де б не були в майбутті.
Школа, не сумуй, я повернуся, крапельку за літо підросту. На порозі щиро посміхнуся і до класу радісно зайду. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 нам сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.